Вітаю кожного з вербною неділею. Не я б'ю, шутка б'є. Віднині за тиждень буде Великдень. А сьогодні в рідній Галичині ми хочемо показати вам прекрасне місце – український Афон, Манявський скит.
Великоскитська Хрестовоздвиженська Манявська обитель – це є дуже історична і древня святиня, яка бере ще свій початок із тисяча двісті сорокового року. І від того часу фактично монастир став духовним осередком, коли з Пахом і Іоанникій прийшли сюди, у Карпати, знайшли цілющу воду, де вони поселилися на Блаженному камені. У древню святиню приїжджали польські королі, вселенські патріархи. У тисяча шістсот п'ятдесят другому році перед соборним храмом, де стоїть сьогоднішній кам'яний хрест, було явлення Пресвятої Богородиці ієромонаху Філарету і сказала, що від цього часу, від цього дня припиняться пошесть у Манявському монастирі. На згадку про цю подію у Манявському монастирі є чудотворна ікона ігуменя Манявська, яка двічі мироточила. Сьогодні ведеться патерик, записуються різні чудеса. Недавно, на початку місяця квітня, зателефонувала жінка з Вінницької області і оповіла нам чудо про те, що її чоловік зцілився від раку. І з тисяча сімсот вісімдесят восьмого року була у одного афонського монаха, у старця Мартинія. Вхід Господній в Єрусалим у Манявській обителі завжди соборний храм переповнений віруючими і паломниками. Після Божественної літургії ми, як зазвичай, освячуємо вербу. Ту вербу вони зберігають цілий рік у своїх домівках.